Монетизація в ТікТок. Як це працює і як заробляти в ТікТок у дві тисячі двадцять четвертому. Всім привіт! Мене звуть Катя, я засновниця та сі і о TikTok агенції WeShare, і ви точно бачили відео наших клієнтів в рекомендаціях. Отже, монетизація. Загалом я нарахувала близько десяти способів монетизації TikTok, але я думаю, що їх існує трішки більше. Так що, якщо ви щось не помітили, пишіть в коментарях, як ви заробляєте на TikTok. І так, почнемо з офіційної можливості від самого TikTok, TikTok Creator Fund, тобто плата за перегляди по аналогії з YouTube. Ви знімаєте відео і там за якусь кількість переглядів він вам платить гроші. Ця функція поки що недоступна в Україні, на жаль, і вона доступна тільки в обмеженій кількості країн в Європі, по-моєму, в Америці і Австралії. З того, що я бачила і спілкувалася з креаторами, які на цьому заробляють, то створювати треба багато відео, особливо поки аккаунт розкачається, треба відповідати певним вимогам, десь я тут їх залишу. Е, да, і такі креатори створюють десь там по три відео в день, щоб хоч щось залетіло. І нормальні там виплати починаються десь від мільйона переглядів. Ну і мовно, якщо ви створюєте таких там багато відео в місяць, то в совокупності воно там може приносити там тисячу доларів, півтори тисячі доларів. Ну а для великих вже розкручених акаунтів, у кого там мільйон підписників і майже кожне відео збирає мільйон, то там, звісно, вже суми солідні. Але для цього, до цього треба нормально так попрацювати. Другий спосіб монетизації TikTok, який доступний в Україні, це прямі ефіри. Найтакий відоміший приклад в Україні, на мою думку, ну я думаю, на думку вашу точно впізнаєте, це дівчинка і стрімерша, яка вогник-вогник, жарко-жарко, ги-ги, не пам'ятаю, як її звуть, але на прямих ефірах вона заробила на квартиру. Як це працює? Поки ви ведете прямий ефір, інші глядачі дарують вам подарунки, стікери, які чогось коштують. Вони ці подарунки до того купили у TikTok за гроші і тепер подарували вам. І TikTok вам за ці подарунки, потім їх можна обміняти на гроші. Я проводила два ефіри по одній годині, мені навіть хтось подарував там парочку подарунків, і ось я заробила аж та-та-та-та-там вісім гривень. Ось. Але якщо ви готові проводити, як оця дівчина ен пі сі в тіктоках цілими днями і взяти за це серйозно, то да, можна заробити на квартиру. Наступний спосіб монетизації – це продаж своїх товарів і послуг. Цим якраз таки користуються бізнеси і експерти. І якраз такі бізнеси досить часто і успішно продають в прямих ефірах. Але теж прямі ефіри треба вести довго і багато. Краще сфокусуватись на контенті, який ви будете виставляти в сам TikTok, де будете просувати свої товари, послуги і заробляти на цьому. Так працюю я. Ось так працює багато експертів і бізнесів, і бізнесів, з якими працюємо ми. Наступний спосіб монетизації TikTok – це реклама. Якщо ви блогер або експерт, у якого ну, достатня кількість підписників, відео набирають достатню кількість переглядів, ви можете продавати просто рекламу як блогер у себе на сторінці. Тут ціни варіюються від того, скільки ви там поставите. Загалом Ну, прийнято десь десять копійок за один перегляд, отакий типу середній, середній цінник. Це якщо бренди до вас звертаються напряму, напряму з вами домовляються, як це працює у нас в Україні. За кордоном також існує офіційна платформа TikTok Marketplace, де можна в самому TikTok подивитись там статистику певного блогера, який вам подобається, замовити у нього рекламу. Це все відбувається через TikTok. Дуже зручно, сподіваюсь, колись всі ці прикольні оновлення дійдуть і до нас. Наступний спосіб, який пов'язаний з минулими, це реферальні програми. Якщо ви знов-таки креатор, ю джі сі креатор, блогер, продаєте рекламу, ви або просто знімаєте відео, які набирають багато переглядів, ви можете приймати участь в реферальних програмах. Це ще не так розповсюджено в Україні, тільки починається, але дуже класно розповсюджено за кордоном. Що мається на увазі? Ви знімаєте якийсь там день свого життя або там про товари, які змінили там речі в домі, наприклад, які змінили моє життя, і показуєте там якісь товари, які ви десь придбали. А в кінці відео кажете, що залишили посилання на ці товари в шапці профілю. І там залишаєте спеціальне посилання, яке вам дає бренд, прив'язане там до вашого аккаунту. І якщо за вашим посиланням купили цей товар, то вам відстягують якийсь там відсоток з продажів. І дійсно блогери, у яких відео набирають багато переглядів, непогано на цьому заробляють. Так що теж класний спосіб, поки що він не так розповсюджений в Україні, можете брати, як це, кобила за рога?
На озброєння.
На озброєння. На озброєння теж погано звучить на сьогоднішній день.
Ну да.
Брати коня, ні, в коня немає рога. Коротше, брати за рога, братись за це. Наступний спосіб монетизації, я вже згадувала про нього в попередніх відео, це арбітраж. Багато тємщиків, <laughs> тємщиків на цьому сьогодні заробляють. Це як працює? Ви домовляєтесь з якимось телеграм-каналом і кажете, я буду приводити вам підписників, за кожного підписника ви будете платити мені гроші. І ви монтуєте відео в TikTok, якісь, типу, на дуже широку аудиторію, змонтовані там зі стокових кадрів, з YouTube-відео, з подкастів, якісь там, може, шоу нарізаєте, будь-що, що залучає аудиторія, і кажете в кінці, якщо хочете там деталі дізнаватись, то переходьте в телеграм-канал в шапці профілю. Наприклад, там канали з кіно, вирізки з кіно там маленькі вставляєте, хочете дізнатись назву фільму, переходьте в телеграм-канал. І таким чином переливаєте трафік в телеграм-канал, який вам платить гроші за кожного, за кожну людину, яка прийшла. Наступний спосіб монетизації TikTok – це монтаж відео для експертів, для бізнесів у TikTok. Владо, скільки заробляєш?
Ну, на хліб з маслом хватає.
На хліб з маслом вистачає. Коротше, дуже зараз востребовано, дуже зараз е- необхідно. Востребовано на українській.
Коротше, дуже зараз необхідна професія, дуже мало класних монтажерів, хто може класно, динамічно під TikTok змонтувати відео, яке буде там залучальне і кому не треба по десять разів пояснювати, що там треба робити. Тому монтаж відео – тема отака. Я сама з цього починала, до речі. Далі ще один спосіб, який стосується там надавання послуг в TikTok, це писати сценарії. Та сценаристів теж багато шукають, бо там експертам, бізнесам немає часу там відслідковувати, навчатись, як правильно писати сценарій, відслідковувати якісь тренди, і взагалі цим займатися, тому вони залюбки заплатять гроші за те, що ви напишете їм сценарії, які будуть набирати перегляди. Наступний спосіб, який я взяла для себе, це ведення TikTok для бізнесів, для експертів під ключ. Тобто ви взагалі забираєте на себе все від стратегії, сценаріїв, підготовка зйомки, зйомка, монтаж, публікація, відповіді на коментарі, абсолютно все. Я б сама за це заплатила гроші. Було б кому. У мене ж немає агенції своєї. Ось, загалом спеціалістів класних по TikTok зараз досі ще мало, да, вони вже є, є дуже класні ребята, які цим займаються. Коротше, є велика частка бізнесів, які шукають собі таких спеціалістів в штат, готові платити за це гроші. Тому якщо ви можете, типу, в маркетинг, у відео, в TikTok класно з цим працюєте, розумієте, то можете йти і вести аккаунти в TikTok. Наступний спосіб монетизації в TikTok, здається, вже одинадцятий по рахунку, це продаж розкручених акаунтів. Працює приблизно так само, як і арбітраж трафіку. Тобто ви створюєте якийсь аккаунт в TikTok, заливаєте туди якісь відео, вирізки з подкастів, з ютубів, з фільмів, будь-які різні способи. Розкручуєте цей аккаунт, на нього багато людей підписується, і ви потім просто продаєте цей аккаунт, кому він там потрібен. Скоріше за все, він потрібен тим самим арбітражникам. Бо насправді, ну, якщо ви бізнес, я не рекомендую купляти вже розкручені аккаунти, невідомо, яка там аудиторія. Але як спосіб монетизації, якщо ви по іншу сторону, то теж існує і теж працює. Ось і все. Якщо ви знаєте ще якісь прикольні способи заробляти на TikTok, пишіть в коментарях, поспілкуємось. Якщо ви знайшли для себе класний спосіб, також пишіть. Буду рада спілкуватись, підписуйтесь, ставте лайк, діліться. Пока.
Воно дебільне, звісно, але як ж я тут по скриптум. Або ви шукаєте оці відео, де ховають гроші першими, якось отак от.
А, ну давай.
Якщо хочеш.
Ось мені ще підказав наш оператор, як він, як він заробляє на TikTok, крім <laughs> зйомки відео і монтажу. Є відео, де там бізнес, бренди, експерти в конвертах ховають гроші по різних локаціях, там в різних містах країни. Можна просто шукати ці конверти і діставати гроші.